Залишайся в Ісусі. Спасіння – це не мить, це життя, перетворене Богом. Навернена людина є вільним представником. Це навернення не має нічого спільного з будь-якими заслугами. Ми цього не заслуговуємо. Навпаки, це визнання того, наскільки ми цього не заслуговуємо. Він спершу обирає нас. Він першим полюбив нас. Він помер за нас, коли ми ще були грішниками. Але після навернення, після того, як ми знаємо, що Він зробив для нас, у нас тепер є вільна воля відкинути себе, брати свій хрест щодня і слідувати за ним. Бог не змушує нас бути слухняними дітьми. Він дає нам Святого Духа, щоб допомогти нам. Без нього ми нічого не можемо робити, навіть коритися Йому. Але від нас залежить залишатися в ньому, щоб Він діяв в нас і через нас. Як нам залишатися у ньому? Вірою, не ділами. І ця жива віра зробить нас ефективними в служінні тому, кого ми любимо. Все, що потрібно робити гілці, це не чинити опір і піддатися. Оскільки вона залишається на виноградній лозі, вона буде творити діла, які їй призначено творити. Немає жодної честі у тому, щоб поступитися, і немає заслуг у тому, щоб підкоритися волі царя. Нам потрібно залишатися у Христі до кінця, щоб бути спасенними. Він виконуватиме роботу через нас, поки ми в ньому.